Поряд з яблуками, груші є одним із найпоширеніших свіжих фруктів у домашніх кухнях. М'які, соковиті та надзвичайно універсальні, неважко зрозуміти, чому. А коли вирощують їх у власному саду, ці фрукти смакують ще краще. Чи ви починаєте свій домашній сад, чи хочете випробувати вирощування фруктів як новачок, груші – ідеальний вибір. Вони не надто складні у догляді, не надто схильні до шкідників і хвороб, і дають багато смачних плодів вже через 3-5 років. Груші можна використовувати для різних цілей, і вони не такі вибагливі до клімату чи ґрунту, як інші плодові дерева. До того ж, чим раніше ви посадите, тим швидше отримаєте плоди. Чому б не почати зараз? Огляд грушевого дерева. Тип рослини – дерево. Родина – Rosaceae. Рід – Pyrus. Вид – Pyrus communis. Похід – Азія. Зона морозостійкості – USDA 4-8. Сезон – осінь. Освітлення – повне сонце. Термін дозрівання – 3-5 років. Швидкість росту – помірна. Відстань між рослинами – 20 футів. Висота – 20-30 футів. Потребу в поливі – помірна. Шкідники – грушева плодожерка, псила, щитівка. Хвороби – бактеріальний опік, парша груші. Догляд – від низького до помірного. Тип ґрунту – добре дренований. Приваблює птахи, бджоли. Історія груші. Груші одні з найдавніших дерев, як і авокадо. Дослідження показують, що предки сучасного роду Pyrus існували близько 65 мільйонів років тому, приблизно в той же час, коли, за даними археологів, вимерли динозаври. Ці дерева були широко поширені в західних районах Китаю, і люди вперше почали їх культивувати близько 5000 років тому. Сучасна груша, яку ми споживаємо сьогодні, Pyrus communis або звичайна груша, має коротшу історію, що стала популярною в Європі близько 3000 років тому. Цей фрукт особливо полюбили греки та римляни, які використовували його так само, як ми сьогодні використовуємо яблука. Смороду також ферментували його для виробництва сидру, подібно до яблучного. З південних частин Європи вирощування груш поширилося на північні країни, де вони залишаються важливою сільськогосподарською культурою. З Італії груші поступово потрапили до Франції, Бельгії, а потім до Британії в XI столітті. Коли британці колонізували Північну Америку, вони взяли грушеві дерева з собою, поширивши європейські сорти з одного континенту на інший. Виробництво груш у США зросло в 1800 роках, коли сільське господарство процвітало.
Груша Бартлет, яку спочатку експортували з Британії як грушу Вільямс, була комерціалізована і стала найпопулярнішим сортом в Україні. Ця груша залишається найпопулярнішим сортом і сьогодні у всьому світі. Вирощування. Усі дерева роду Pyrus належать до родини Rosaceae, що робить їх родичами багатьох інших плодових рослин, таких як яблуні та кісточкові, наприклад, вишні. Існують тисячі сортів груш з різними характеристиками, але найпоширеніші з них належать до трьох категорій: європейські або звичайні груші, азійські або груші наші, та декоративні груші, які не дають їстівних плодів. Азійські груші, ботанічно Pyrus pyrifolia, більше схожі на яблука за зовнішнім виглядом, і їх часто плутають з цікавими сортами яблук. Однак ці дерева на 100% належать до роду груш. Плоди дозрівають на дереві і зберігають свою форму, маючи тверду, хрустку текстуру, більше схожу на яблуко, ніж на європейську грушу. Як видно з назви, європейські груші є найпоширенішими грушевими деревами. Плоди мають класичну грушеподібну форму і дозрівають після збору, дають м'який, соковитий фрукт, який ми всі знаємо і любимо. Осколки – це найпопулярніший тип груші, саме на ньому ми знаходимося в цій статті. Декоративні груші не вирощуються заради плодів, а швидше заради їхнього вигляду. Хоча плоди можуть бути дрібними, несмачними або взагалі неїстівними, квіти, які випускають декоративні груші на великих, могутніх гілках, все ще цінуються в домашніх садах. Через їхній активний ріст декоративні груші використовуються як підщепи для їстівних сортів. Комерційно вони також використовуються для виробництва деревини для меблів. Розмноження. На жаль, вирощування груш не таке просте, як збирати кількість фруктів у магазині і вирощувати їх із насіння. Європейські груші не дають ідентичних плодів при розведенні насінням, тому дерево, вирощене з фрукта, купленого в магазині, не буде відповідати дереву, на якому виріс цей фрукт. Отримані плоди можуть бути несмачними, або, що ще гірше, ви можете взагалі не отримати плодів. До того ж, вирощування з насіння займає дуже багато часу. З цієї причини кількість груш, куплених у розплідниках, прищеплені. Брунька з плодового дерева прикріплюється до підщепи, зазвичай декоративного дерева, щоб отримати плоди, ідентичні сорту, покращуючи при цьому ріст і здоров'я дерева. Купівля в роздрібнику – найкращий спосіб гарантувати, що ви отримуєте бажані плоди без багатьох проблем із ростом. Розмноження живцями.
Якщо ви хочете розмножити існуюче дерево у своєму саду або, можливо, дерево сусіда, якщо вони дозволяють, ви можете розмножити його живцями. Однак вирощування повноцінного дерева з живця нелегке завдання, тому рекомендується садити кількість живців, щоб збільшити шанси на успіх. Живці слід брати навесні, коли з'являється нове зростання. Відрізьте зелену гілку цього нового зростання завширшки близько півдюйма і довжиною 8-10 дюймів. Живці карликових сортів можуть бути меншими, а живці з більших дерев можуть бути трохи довшими. Подивіться гілку під кутом 45 градусів, щоб збільшити площу поверхні прямо під листовим вузлом. Помістіть безґрунтову суміш з кокосової ліжка та перліту в горщик і ретельно полийте, залишивши надлишок води для стікання через дренажні отвори. Очистіть нижню частину живця і занурте її у порошок кореневинного гормону, щоб стимулювати ріст. Помістіть цей кінець у отвір у безґрунтовій суміші і легенько притисніть навколо живця, щоб зафіксувати його на місці. Накрийте горщик пластиковим пакетом, переконавшись, що сторони не торкаються живця, щоб запобігти гниттю. Поставте горщик у теплі місці, подалі від прямого сонячного світла, щоб стимулювати ріст. Підтримуйте ґрунт вологим, часто оприскуючи його з розпилювача. Переконайтеся, що ґрунт ніколи не перезволожений, оскільки це може спричинити гниття. Наблизно через місяць ваш живень повинний розвинути коріння. Однак ріст все ще буде ніжним і вразливим до пошкоджень. Перемістіть живень на вулицю, але залиште його в горщику ще на кілька місяців, щоб коріння продовжувало рости. Це запобігти шоку після пересадки в сад і збільшити ваші шанси на успіх. Посадка. Ви можете садити грушеві дерева восени або на качані весни. При посадці сходження коріння має можливість прижитися, оскільки немає зосередженості на новому зростанні. Однак молодші дерева більше вразливі до змін постривай, ніж старші. Ті, хто живе в холоднішому кліматі, повинні віддавати перевагу посадці на качані весни, як тільки земля прогріється і стане придатною для обробки, щоб скористатися посиленням росту. Грушеві дерева активно ростуть і потребують багато місця для розповсюдження коріння. Садіть кожне дерево на відстані не менше 20 футів одне від одного, і так, вам знадобиться більше одного для перехресного запилення, але ми розглядаємо це пізніше. Вони також повинні бути на відстані 20 футів від вашого будинку та інших об'єктів у вашому саду, щоб запобігти структурним пошкодженням, спричиненим корінням. Якщо у вас мало місця, садіть карликові сорти, яким потрібно лише близько 10 футів простору між ними. Або ж ви можете тримати своє грушеве дерево в горщику. Це обмежити його ріст, але також обмежити виробництво плодів. Процес посадки.
Підготуйте посадкову яму, викопавши її на ту саму глибину, що й оригінальний горщик, і подвічі ширшу. Залежно від якості вашого ґрунту, ви можете додати туди трохи компосту, щоб покращити утримання вологи та поживних речей. Зробіть невеликий пагорб із ґрунту на дні ями, щоб покращити дренаж. Щоб посадити, вийміть дерево з контейнера і акуратно розплутайте коріння. Якщо коріння збилося разом біля основи горщика і його важко розділити, ви можете обрізати його чистими ножицями. Помістіть рослину на пагорб із ґрунту так, щоб лінія ґрунту відповідала глибині ями. Розповсюджіть коріння акуратно, щоб воно мало доступ до якогось більшої частини ґрунту. Наповніть решту ями ґрунтом, змішаним із компостом, і притисніть руками навколо стовбура, щоб зафіксувати його на місці. Після посадки ретельно полийте, щоб стимулювати коріння розповсюджуватися в боки та вниз. Як вирощувати? Світло. Як і інші плодові рослини, включаючи вишні та авокадо, груші потребують багато сонячного світла для виробництва плодів. На виробництво фруктів йде багато енергії. Іншими словами, чим більше сонячного світла ви дасте своєму дереву, тим більше і кращих фруктів воно дає. Сонячне світло також допомагає запобігти грибковим захворюванням, які можуть вражати грушеві дерева. Особливо важливе ранкове сонце, яке віддаляє будь-яку воду, що сидіти на фруктах і листі, особливо у вологих кліматах. Вода. IMG SRC, https www.ip.